Мене забрали в ТЦК, і зараз я вже в навчальному центрі. Скажіть, будь ласка, що можна зробити в такій ситуації? Як можна відкотити мобілізацію назад? Давайте я вам зараз чесно розкажу, що можна, а що не можна зробити в такій ситуації. Мені відомо, що існують адвокати, які беруть величезні космічні суми грошей і обіцяють витягти вас із ТЦК, із військової частини. Але мені невідомо ще жодного випадку, коли б застосування легальних правових механізмів дійсно могло би зарадити такій ситуації. І мова зараз не про якісь там обхідні шляхи, коли адвокати виступають не адвокатами, а якимись посередниками. Так от, чесно вам скажу, коли вас уже мобілізували, коли ви вже не військовозобов'язаний, а військовослужбовець, якось змінити це майже нереально. Тут скоріше можна працювати над покращенням ваших умов, над забезпеченням ваших прав уже на військовій службі. Перше, що я завжди кажу своїм клієнтам, на що можна звернути увагу, це на те, як пройшла ВЛК. Якщо у вас дійсно є якісь захворювання, але ВЛК визнала вас повністю придатним, слід, по-перше, подавати скаргу на таку постанову ВЛК. В результаті можливо добитися переогляду і визнання замість просто придатний до військової служби, придатним до тилових частин, що може забезпечити вам більш спокійні умови проходження військової служби. Також, наприклад, якщо після того, як вас мобілізували, ваш стан здоров'я погіршився, вам обов'язково треба звертатися постійно по медичну допомогу для того, щоб фіксувати всі ці ваші стани, всі ваші синдроми, порушення і прояви ваших хвороб. І коли лікарями буде зафіксовано певний діагноз, який також уже не може підпадати під статус придатний до військової служби, можна порушувати питання перед вашим командуванням про направлення вас на проходження повторного медичного огляду ВЛК. До речі, і оскарження вашого попереднього висновку ВЛК, і подача рапорту на проходження повторного ВЛК – це може бути два паралельних процеси, одне другому не заважає. Також можна подумати в напрямку звільнення із військової служби. Але це тільки за умови, якщо у вас є підстави, які передбачені статтею 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Часто ці підстави перекликаються із підставами для надання відстрочки. Відверто скажу, що добитися відстрочки до моменту мобілізації набагато простіше, ніж звільнитися із військової служби після мобілізації. До того ж, підстави для звільнення набагато більш жорсткі, ніж підстави для відстрочки. Тим не менш, якщо у вас такі підстави є, можна працювати в цьому напрямку. Ну і звісно, ніхто не забороняє вам, коли ви вже знаходитесь в ТЦК, повідомити про ваше бажання укласти контракт на проходження військової служби і самостійно обрати той підрозділ, ту частину, де б ви бажали проходити військову службу. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, а також завітайте в гості до мого телеграм-каналу «Блог зухвалої адвокатки». До зустрічі!